Друзі, всім добрий день, 28 лютого, і я в Чорноморську. У нас зараз дні тварин. Вчора були котики, собачки, пташки, рибки, а сьогодні будуть лебеді. Ну, якщо будуть, ми на це сподіваємось, на цю зустріч. Стосовно обстановки, вчора ворог обстрілював Україну. Ні, я би навіть сказала, намагався обстріляти Одесу. Було випущено 10 шахедів і всі 10 збиті нашими силами ЗСУ. Щиро дякуємо і не забуваємо донатити. Стосовно погоди. Брехлива качка. Брехливішої істоти я ще не бачила в своєму <laughs> житті, я не знаю. Ну от як так можна? Ми декілька днів з вами ходимо на море і бачимо яскраве сонечко. Качка в ці дні казала: мінлива хмарність. Ну, хмарність та хмарність. Ми бачимо сонечко, нас це влаштовує, не звертаємо уваги на це брехню. Але сьогодні качка каже: ясний день. Ясний. Вона каже, такого сонця, як сьогодні, ви ще не бачили. Я взяла свої гучі, ну ви ж пам'ятаєте, все. І думаю, та ні, мені треба якийсь то більше захист, треба чи йти бігти, щось купувати інше, тому що вони мене не врятують. Ну, яскраве сонце, ви розумієте, таке сонце, каже качка. Я взяла крем для засмаги, все. Ми вийшли на вулицю, і що я бачу? Хмари, все небо затягнуто, може буде дощ, вітер. Ну яке яскраве сонце, ну качка, ну скільки можна брехати, <laughs> просто брехати нам. О, мама мія. Ну, ось така погода, але нас це не зупиняє. Ми в гучах, <laughs> в гучах зараз. Ми в гучах йдемо на морічка на зустріч до лебедів. Ходімо з нами. Ми вже на набережній, вітер сильний і лебедів немає. Оце да. Оце приїхали на сонечки подивитися на лебедів, а? Сильний шторм, може, із-за цього їх немає. Вони могли десь полетіти, да, поки шторм, чи як? Растюня, що робить? Ох і моречка. Оце бушує. Їжа є, голуби є, чайки є, всі є, а цих лебедів немає. Растюня, шукаєш їжу? А Растюня теж вчора вибрала в зоомагазині смаколики і не хоче їх їсти. Я їй сьогодні даю, вона відвертає, вона випльовує, нічого не хоче. Я їй знов даю, вона відвертається. Ну, я ж кажу, то ж ти вибрала, ну чому ти не хочеш? Що така вредна? Вон, дивіться, і їжа, і все є. Растюня, куди ти побігла? План перехват.
Лебедів немає, сонця немає, є вітер. <laughs> От що робить? Кому подавати резюме, щоб влаштуватися на роботу, давати прогноз погоди? Щоб так теж дивитися кудись, не знаю, куди вони дивляться, ці синоптики, і казати, так, завтра буде сонце, яскраве сонце, а післязавтра хмарність. Ну така мінлива, <laughs> мінлива. Запишіть, перепишіть, мінлива. Боже, яка піна, вау! А тут кайфуліки, кайфуліки, Растюня, а нам вже їхати в автобусі. Тебе ще не візьмуть, скажуть, така нам брудна собачка не треба. Так ми минулого разу, коли приїжджали в Чорноморськ, була так само хмарна погода. Дуже було хмарно. І сьогодні. Риємо, риємо, Растюня. <laughs> І риємо, і кайфуємо. От в неї емоції. Коли вона бачить море, теж любить море, як і я. Коли ми приходимо на моречко, то відразу не знаєш, куди діти цю енергію, цю радість, да? Цей адреналін. І риємо, і кайфуємо, і все-все-все. Растя вже чіпляється, щоб з нею погралися. Вона дає м'ячик. От смішна. <laughs> Вже треба з нею рити. Растя. Тож їй треба показати перед людьми, що вона може і рити, і гратися, і так може, і сяк може. Ох і Растя. А тут сходинки в море. Я щось раніше не бачила. Я не можу зрозуміти, а яким я шляхом ходила тоді. Не бачила, перший раз бачу. Така діляночка тут набережна. Зі сходинками. Хтось претендує на Растін м'яч.
Купер пішов в море. Що там, Растюня? Все, Купера забрали додому сушитися. А тут, бачите, ще їжі стоять, дрот колючий, Растюня. Ну, я думаю, що все приберуть до літа. Не знаю, чи дозволять тут купатися, чи ні в цьому році. Растюня! Ще в піну, о Боже! А тут паркан впав від вітру, від шторму. І ворони сидять. Така картина не дуже, да? А що це з носопиркою в тебе? <laughs> Растюня. Так, а у нас рубрика «Кримінальна Одеса». Сьогодні прочитала про ще одне шахрайство. Нове. Ну як нове? Це не нове. Це знов таки ці шахраї, вони нічого нового не вигадують. Всі методи старі, але вони всі робочі. Продавав одесит раків, живих раків по предоплаті. Десь він розміщував оголошення, обіцяв безкоштовну доставку, але дайте йому предоплату. І люди скидували. І таким чином він надурив людей на декілька, ну, декілька там, чи 10 тисяч гривень, щось таке. Його спіймали, провину свою він признав. Каже, треба були гроші, захотілося дармових грошей. Тому й дурив людей. Ось так. Чорноморськ! Так, ну що, піднімемось наверх. Красиво. Растюня, що там? Підійди, ти розхриста якась. Як мені подобаються ці сходи. Клас. Боже, а чистота яка. Подивіться, от який зараз вітер і знов, подивіться, ну ідеально. Ідеальна чистота. Як таке може бути? Нема ні папірця, нічого. Растюнечка, що таке? Расть! У Расті трохи сповз костюм, коли вона робила кайфуліки. А я згадала старий анекдот. Цьому анекдоту років, як і мені. Коли приходить до лікаря чоловік і каже: "В мене болить голова". А лікар каже: "А чому пов'язка на ногі?" А він каже: "Сповзла". А таке. Ух, ворони каркар.
І у Расті костюм сповз. Клас. Красиво. Друзі, ну ми сьогодні не підемо по паркам, ми отак повертаємось назад, може, ми побачимо. Я все ж таки не втрачаю надію, може, лебіді прилетять на вечерю чи як, чи на обід, чи на полудник, і ми їх побачимо. Ну, якщо ні, то наступного разу ми будемо повертатися на нашу ісходну позицію зараз. І звідти вже будемо їхати в Одесу. Ось такий у нас план. А зараз рубрика «Цікаві факти». Чат-бот GPT. Ви знаєте, що цей чат-бот, він використовує штучний інтелект. І зараз розробники цього чат-боту разом з науковцями досліджують поведінку тварини, якісь звуки, які промовляють тваринки, і розробляють такий чат-бот, щоб ми могли спілкуватися з тваринами. От начебто це щось фантастичне. А в той же час, ну не знаю, все, що нам здавалось колись фантастичне, воно все це, ми вже літаємо і в космос, і якісь винаходи такі, що раніше вони здавалися нам, такого не може бути. Да? А Растя, ти уявляєш, буде такий чат-бот, ми будемо з тобою спілкуватися. Ти мені будеш щось казати, а я тобі буду відповідати на твоїй мові. Перекладач, тин-тирин. Растя каже, навіщо нам це? Ми і так один одного розуміємо, да? Без перекладачів. Але це дуже цікаво. Так хочеться дожити до тих часів. Растя, Растя, так хочеться дожити до тих часів, щоб спілкуватися з тваринками. Клас. Не дивлячись на погоду, люди гуляють. І он дитячий майданчик ми пройшли, там повно дітей. Растя, а куди ти пішла, сонечко? А погода, чому я кажу, що вона не дуже добра для прогулянок, тому що сильний вітер. І мені здається, що він посилюється і посилюється. Що ми приїхали, він був не такий сильний, як зараз. Мене вже надуло і в голову, і в уші скрізь. Але ці види красиві, це повітря неймовірне, воно все рівно тобі хочеться ще гуляти і гуляти. Дуже красиво.
Я зрозуміла, де лебіді. Лебіді полетіли в теплі края. І я зараз теж приїду додому, пошукаю свою зимову куртку. Щось мені здається, що я її зарано зняла, тому що хоч ми і стоїмо за крок до весни, але погода каже про інше. Дуже холодно. І я вам кажу, що вітер посилюється. Гуччі! <laughs> Гуччі! Ой, оце да! Яскраве сонце, ага. Друзі, я все з'ясувала. Лебеді, коли такий шторм, вони десь улітають чи впливають, не знаю. Але їх немає, тому що вони бояться, їх хвилі дуже сильно б'ють, а в камені. Вони можуть або загинути, або травмуватися. І це люди, які там годують пташок, то мені сказали, боже, руки червоні, вся змерзла. Взагалі біля моря такий сильний вітер. Тут хоч трошки спокійніше. Все, ми їдемо вже додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.